Був в Польщі на роботі під час війни. І приїхав з Польщі і трохи вдома там була деяка робота. І оце надоїло вдома сидіти, яка різниця, чи зараз, чи пізніше. Мені здається, що все одно всі рано чи пізно підуть служити і це. Рішив підписати контракт. Був в Британії на навчаннях, їздив в Британію на 35 днів. Потім привели перший прикордонний загін і сказали, що поїдемо сюди, в сторону Вовчанська. Вовчанська взагалі немає. Там декілька хат на початку села і все. Так ближче до річки, це там вже немає нічого. Постійно прильоти, без перестанку. Є таке, що хвилин 30 тишина, але потім знову починають прильоти. Найбільше літає дронів, скиди з дронів і оце найбільше дронів. Ну, обично під вечір і під ранок найбільше так, що постійно. Ну, а вдень то так. Виїжджає танк, часто приїжджає і починає розбирати хати, які ще більш-менш цілі. Закінчилася вода, бо ми беремо з собою воду, бо туди типу, немає ніякої доставки, бо мусимо нести все з собою. Закінчилась вода, знайшли криницю. І оце ходили по воду. І літало багато дронів, і нас, походу, побачили і почали в нашу сторону прилетати. Нічого, зайшли в погріб і вроді не спалилися, вроді нормально все пройшло. Предлагали нам знятися з Вовчанська, піти на іншу позицію. Але ми вирішили піти з хлопцями, типу. Здружилися, то вже типу, ходити разом. І вони більш опитні, знають, що і як, підкажуть, у разі чого.